28-річний захисник Олександр Роменський сьогодні співає на камеру, а ще рік тому навіть не міг говорити. Після важких контузій чоловік майже втратив зір і вчився заново ходити. Розмовляти досі складно, та побороти заїкання воїнові допомагає спів.
Я бачив сталі, як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за своїх синів.
Олександр народився у Києві, закінчив 32-гу гімназію та з дитинства обожнював спорт. Займався стрибками на батуті, а коли вступив до Національного університету фізичного виховання та спорту, полюбив тайський бокс. Згодом змішані єдиноборства, бої без правил, а ще чоловік почав викладати у школі для дітей, які навчаються за програмою інклюзивної освіти.
Після того, як закінчив магістратуру, я працював далі в школі з дітьми паралельно як модель, працював там реклами, відео, фотореклами. От, потім ще почав закінчив курси, почав як масажист працювати.
Коли Росія розпочала повномасштабну війну, Олександр вивіз кохану до родичів у Вінницю, а повернувшись до столиці, оббивав пороги військкоматів, де повсякчас отримував відмови. Але чоловік не здавався і все ж таки знайшов спосіб долучитися до війська.
Ну, вийшло так, що через знайомого я потрапив в спецпідрозділ і вже поїхав на фронт під Херсон.
Від вересня 2022 року Олександр розпочав службу у 57-й бригаді. Воїн на позивний «Артист» побував у запеклих боях на Херсонщині, там і отримав свої перші контузії.
У мене вже почав падати зір, у мене була порушена вестибулярка. От, і це ну, плюс трохи вже психіка порушилась. Ми почали це лікувати, але ще не долікувавшись, вже прийшлось повернутися.
Олександр разом з побратимами тримав оборону на Донеччині. У боях під Бахмутом вони потрапили під щільний обстріл градом. Тоді чоловікові пощастило вижити, але він отримав важкі контузії.
Пам'ятаю, що мене отак не несуть в евак. От. Ну і там я то включався, то виключався, то пам'ятаю, що мене на колясці везуть, щось в вену катетер ставили, щось капали, то капельниці, то просто прямо уколи внутрі вені.
Олександр майже втратив зір, не міг говорити та самостійно ходити. Тоді розпочався складний шлях реабілітації. Спершу лікувався у Харкові.
Там я пробув майже 2 місяці. Дуже класна лікарня мене Ну, персонал дуже от, людяний саме. Тобто вони до кожного з нас відносились от, як до свого сина.
Згодом повернувся до столиці, де продовжив реабілітацію. Завдяки лікарям, підтримці батьків, коханої та найліпшого друга, Олександр почав ходити.
Перші свої кроки я почав робити вже в 24-му році взимку. Перші кроки без ходунків по кімнаті. Там тримався за стінку десь, от, але сам і отак потрошку виходили на вулицю, там з дівчиною або з другом.
Із заїканням воїн і досі бореться. У цьому йому допомагає спів, який порадила мама. Воїн систематично тренується просто в машині, каже, тут може розслабитись.
Саме в цій машині я от вперше почав робити якісь успіхи щодо співу. Тобто вперше в мене тут вийшло наодинці самим собою в цій комфортній для мене обстановці. Я вперше заспівав таке речення без заїкання.
Відео зі своїми співами захисник викладав у соціальні мережі. На одне з них натрапив виконавець Сергій Лазановський, який запропонував разом записати пісню. Спершу Олександр засумнівався.
Думаю, ну, а якщо в мене не вийде, бо одне діло в машині, ну, сам собою, друге діло при комусь там на студії. От, він каже, у тебе все вийде, каже, скільки треба буде часу. Каже, якщо треба буде по реченню записувати, але все вийде. І він так якось надихнув мене.
І все вийшло. Спочатку записали пісню «Чорна хмара» про боротьбу за незалежність, а згодом зняли кліп на неї.
Є за що нам, браття, воювати.
Попереду в Олександра не один день реабілітації, тож він не здається, надихає своїм прикладом побратимів, мріє співати та, звісно, про якнайшвидшу перемогу.